Добрий день, мої дітки! Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, подивіться, які гарні листочки я принесла. Хто нам їх подарував? Осінь. Красуня осінь подарувала нам яскраві листочки. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Діти, ви теж з мамою і татом гуляли в парку і бачили листочки, які лежать на землі. Скільки листочків було? Багато. А де лежали листочки? На землі. Листя падає додолу, засинає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Діти, якого кольору листочок? Жовтого. А цей листочок якого кольору? Червоний. Діти, давайте намалюємо осінній листопад. А щоб нам намалювати, треба пальчики приготувати. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братцем в ліс ходив, а з цим братцем борщ варив, з цим я кашки скуштував, а з найбільшим заспівав. А тепер, мої малята, робимо разом зі мною. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братцем в ліс ходив, а з цим братцем борщ варив, з цим я кашки скуштував, а з найбільшим заспівав. Молодці! Малюємо сьогодні листопад. Малюємо пальчиками. Опускаємо пальчик в червону фарбу і малюємо листочки вгорі і внизу. І ось так. Тепер пальчик витираємо серветочкою вологою і мочаємо пальчик в жовту фарбу і малюємо жовті листочки. Ось так. Вгорі, вгорі малюємо і внизу. Молодці, малята, гарно ви намалювали листопад. Вам сподобалось? Мені також. До побачення, до нових зустрічей!